Євангеліє від Луки, розділ 22, один із найважливіших розділів, бо в ньому описані події перед смертю Ісуса, змова проти Нього, встановлення таємної вечері, зрада, арешт і початок суду. Перша змова проти Ісуса, Лука, 22, 1-6. Настає свято Пасхи, і первосвященники та книжники шукають, як убити Ісуса, бо бояться народу. Юда Іскаріот зраджує Ісуса. Він іде до первосвященників і домовляється видати його за гроші. Вони радіють і дають йому 30 срібняків. Юда шукає слушної нагоди, щоб зрадити Ісуса таємно. Сенс. Релігійні лідери бояться народу, але не бояться Бога. Юда – приклад того, як жадібність і сатана можуть завести людину до зради. Друга таємна вечеря, Лука 22, 27, 23. Учні готують пасхальну вечерю, Песах. Ісус сідає за стіл і говорить, що це його остання вечеря перед смертю. Встановлення Євхаристії, причастя. Ісус бере хліб, благословляє і каже: «Це тіло моє, що за вас віддається». Потім бере чашу вина. «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Це установлення таїнства причастя. Хліб символізує тіло Христа, віддане за гріхи людей. Вино – його кров, пролиту за спасіння. Це початок нового заповіту, у якому Ісус є Спасителем світу. Пророцтво про зраду Петра. Ісус каже, що один з учнів його зрадить. Учні починають запитувати, чи не я? Сенс. Ісус знав, що його зрадять, але все одно добровільно йде на смерть. Таємна вечеря – це початок нового союзу Бога з людьми. Третій спір між учнями про першість, Лука 22, 24, 30. Учні сперечаються, хто з них головніший. Ісус каже: «Хто хоче бути найбільшим, нехай буде як слуга». Він нагадує, що Син людський прийшов не щоб йому служили, а щоб служити іншим. Сенс. У Божому царстві велич не в пануванні, а в служінні. Лідерство – це покірність, а не влада. Четвертий. Ісус пророкує зречення Петра. Лука 22, 31, 32, 33. Ісус попереджає Петра: «Сатана просив, щоб вас пересіяти, як пшеницю, але я молився за тебе, щоб віра твоя не зникла». Петро каже: «Я готовий піти за тобою навіть на смерть». Але Ісус відповідає: «Петре, перш ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене». Сенс. Ісус знає, що Петро поки не готовий до страждань. Але він також знає, що Петро покаявся і став сильним лідером церкви. П'ятий. Гефсиманський сад, Лука 22, 49, 46. Ісус іде на Оливну гору і молиться в Гефсиманському саду.
Його молитва: «Отче, якщо можливо, нехай ця чаша мине мене, але хай буде не моя воля, а твоя». Він настільки засмучений, що його піт стає, як краплі крові. Янгол приходить, щоб підкріпити його. Учні засинають, і Ісус докоряє їм: «Чому ви спите? Моліться, щоб не впасти у спокусу». Сенс. Ісус – справжня людина, йому страшно, але він підкоряється волі Отця. Учні слабкі і не розуміють, що наближається криза. Шостий арешт Ісуса, Лука 22, 47, 53. Приходить Юда з натовпом озброєних людей. Він цілує Ісуса, даючи знак для арешту. Один з учнів відсікає мечем вухо слузі первосвященника, але Ісус зцілює його. Ісус каже: «Чому ви прийшли зі зброєю, наче на розбійника? Я щодня був з вами в храмі, і ви не чіпали мене». Сенс. Юда використовує знак любові, поцілунок, для зради. Ісус не чинить опору, бо знає, що це частина Божого плану. Сьоме зречення Петра, Лука 22, 54, 62. Ісуса ведуть до двору первосвященника. Петро йде слідом, але тричі відрікається від Ісуса. Після третього разу півень співає, і Петро розуміє, що Ісус передбачив це. Він виходить і гірко плаче. Сенс. Петро любив Ісуса, але злякався. Його сльози – ознака покаяння. Восьме знущання і перший суд над Ісусом. Лука 22, 36, 71. Солдати б'ють Ісуса, насміхаються над ним. Рада старійшин, Синедріон, судить його і питає: «Ти Христос?» Ісус відповідає: «Ви самі кажете, відтепер Син людський сидітиме праворуч Бога». Вони кажуть: «Він богохульствує, він заслуговує смерті». Сенс. Ісус знав, що його неправедно засудять, але не відступає. Його принижують, знущаються, звинувачують, але він мовчить, бо це частина спасіння людства. Висновок. Лука 22, ніч перед Хрестом. Тут ми бачимо Юду, який зраджує Ісуса, Петра, який заперечує його, але потім кається, Ісуса, який приймає волю Отця і готується до страждань, встановлення таємної вечері, початок Нового Завіту, знущання і несправедливий суд, що веде до розп'яття. Цей розділ показує нам, що Ісус добровільно віддає себе заради нашого спасіння. Євангеліє від Луки, розділ 23. Цей розділ описує суд над Ісусом, його розп'яття, смерть і поховання.
Першого Ісуса приводять до Пилата, Лука 23, 1, 5. Синедріон веде Ісуса до римського намісника Понтія Пилата і висуває три звинувачення. Один – він бунтує народ. Другий – він забороняє платити податки кесарю. Третій – він називає себе царем. Пилат запитує Ісуса: «Ти цар юдейський?» Ісус відповідає: «Ти сам говориш». Пилат не знаходить провини, але первосвященники наполягають, що Ісус розпалює народ від Галилеї до Юдеї. Сенс. Євреї вигадують політичні звинувачення, бо римляни не страчували за релігійні суперечки. Пилат розуміє, що Ісус невинний, але не хоче конфлікту. Другого Ісуса посилають до Ірода, Лука 23, 6 до 12. Пилат дізнається, що Ісус із Галилеї, і відправляє його до царя Ірода Антипи, який правив тією областю. Ірод радіє, бо давно хотів побачити Ісуса і сподівався на чудо. Але Ісус мовчить. Ірод з солдатами знущається з нього, одягає в багряницю, як знак царської влади, і відправляє назад до Пилата. Цікаво, що того дня Пилат і Ірод стали друзями, хоча раніше ворогували. Сенс. Ісус не відповідає, бо Ірод не шукає правди, а лише розваг. Цей суд – фарс. Всі знають, що Ісус невинний. Третій. Пилат намагається відпустити Ісуса. Лука 23, 13, 25. Пилат каже, що не знаходить провини в Ісусі і хоче його відпустити після покарання. Але натовп кричить: «Розіпни його!» Звичайно, на Пасху відпускали одного в'язня. Пилат пропонує Ісуса, але народ обирає Варавву, справжнього бунтівника і вбивця. Тричі Пилат намагається звільнити Ісуса, але натовп вимагає смерті. Нарешті він поступається і віддає Ісуса на розп'яття. Сенс. Пилат знає, що Ісус невинний, але боїться втратити владу через бунт. Народ обирає грішника Варавву, а не Ісуса, що символічно показує, що Христос помирає замість нас. Четвертого Ісуса ведуть на Голгофу, Лука 23, 26, 32. Симон Киринеянин змушений нести хрест Ісуса. Жінки плачуть за ним, але Ісус каже: «Не плачте за мною, а плачте за собою і своїми дітьми». Це пророцтво про знищення Єрусалима у 70-му році. П'яте розп'яття Ісуса, Лука 23, 33, 43. Ісуса прибивають до хреста разом із двома розбійниками. Він молиться: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Воїни кидають жереб, щоб поділити його одяг. Народ насміхається: «Якщо ти Христос, спаси себе». Два розбійники. Один глузує з Ісуса.
Другий каже: «Ми заслужили свою кару, а він ні». І благає: «Господи, згадай мене у царстві Твоєму». Ісус відповідає: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Сенс. Навіть у смерті Ісус прощає ворогів і дарує спасіння тим, хто кається. Розбійник перший, хто отримав спасіння через віру в Христа. Шоста смерть Ісуса. Лукао, 23 година 44, 49. О 12 годині наступає темрява до 3 години. Ісус вигукує: «Отче, у Твої руки віддаю духа мого», і помирає. Реакція. Завіса в храмі розривається. Символ того, що люди тепер мають прямий доступ до Бога. Римський сотник каже: «Цей чоловік справді був праведний». Народ відходить, б'ючи себе в груди, розуміючи, що сталося щось велике. Жінки, що слідували за Ісусом, стоять осторонь і спостерігають. Сьоме поховання Ісуса, Лука, 23, 50, 56. Йосип з Ариматеї, член Синедріону, який вірив в Ісуса, просить у Пилата тіло. Він кладе його в новий гріб у саду. Жінки бачать, де його поклали, і готують пахощі для поховання. Наступного дня субота, і вони чекають, бо в цей день не можна працювати. Висновок. Пилат знав, що Ісус невинний, але боявся народу. Натовп обрав Варавву, відкинувши Ісуса, що символізує грішний вибір людства. Розбійник на хресті показує, що навіть перед смертю є можливість покаятися. Смерть Ісуса відкрила дорогу до Бога. Але це ще не кінець. В наступному розділі Воскресіння. Євангеліє від Луки, розділ 24. Останній розділ Євангелія від Луки розповідає про Воскресіння Ісуса, його появи учням і Вознесіння на небо. Перший порожній гріб, Лука 24 до 12. Рано вранці жінки, Марія Магдалина, Йоанна, Марія, мати Якова та інші, приходять до гробу з пахощами, щоб намастити тіло Ісуса. Але камінь відкочений, а тіла немає. Янголи кажуть їм: «Чому шукаєте живого між мертвими? Він воскрес. Згадайте, як він говорив вам, що Син людський має бути виданий, розіп'ятий і воскресне на третій день». Жінки біжать розповісти учням, але вони не вірять. Петро біжить до гробу, бачить порожні пелени і дивується. Сенс. Першими свідками Воскресіння стали жінки, у той час їхні свідчення не сприймали серйозно. Але Бог обирає несподіваних свідків. Навіть учні не одразу вірять, що Ісус воскрес. Втора дорога до Емауса. Лука 24, 13, 35. Двоє учнів ідуть у село Емаус, 11 кілометрів від Єрусалима. Ісус підходить до них, але вони його не впізнають. Вони засмучені і кажуть: «Ми сподівалися, що Він визволить Ізраїль, але вже третій день, як Він помер». Ісус починає пояснювати Писання.
Хіба Христові не треба було постраждати, щоб увійти в славу? Він розтлумачує їм пророцтва про себе. Коли сідають вечеряти, Ісус ламає хліб, і тоді очі їхні відкриваються. Але Він зникає. Вони повертаються в Єрусалим і кажуть учням: «Господь справді воскрес». Сенс. Учні не впізнають Ісуса, поки Він не пояснює Писання і не ламає хліб, це прообраз Євхаристії, причастя. Віра народжується, коли ми розуміємо Писання і приймаємо Христа як хліб життя. Третій. Ісус являється апостолам, Лука 24, 36, 49. Ісус приходить до учнів і каже: «Мир вам!» Вони налякані, бо думають, що бачать духа. Ісус показує свої рани і каже: «Доторкніться до мене, дух не має тіла, а я маю». Щоб остаточно їх переконати, Він їсть перед ними рибу. Потім Він відкриває їм розум, щоб вони розуміли Писання, і каже: так треба було Христові постраждати, воскреснути, і щоб в Його ім'я проповідувалося покаяння всім народам. Сенс. Воскреслий Христос має реальне тіло, це не привид, не дух. Ісус відкриває їм істинний сенс Писання, усе було про Нього. Він дає учням місію проповідувати покаяння всім народам. Четверте Вознесіння Ісуса, Лука 24:53. Ісус веде учнів у Віфанію, піднімає руки, благословляє їх і возноситься на небо. Учні радіють, повертаються в Єрусалим і перебувають у храмі, славлячи Бога. Сенс. Вознесіння завершує земну місію Ісуса, але Він продовжує діяти через Святого Духа. Учні вже не бояться, а радіють, бо знають, що Христос живий. Висновок. Лука 24 – це розділ тріумфу Воскресіння. Порожній гріб, Христос переміг смерть. Дорога до Емауса, Христос відкриває нам себе через Слово і хліб, Євхаристію. Зустріч із учнями, Христос реальний, Він живий і дає нам місію. Вознесіння, Ісус царює і обіцяє нам Святого Духа. Це не кінець, а початок нової історії церкви, яку продовжує книга Діяння апостолів.